Добрий вечір. Я сьогодні хочу розповісти про сушарку, яку я придбала в магазині Алло. Ця сушарка мені дуже сподобалася, я вже нею користувалася, робила в ній кабаноси та джерки. Чекаю літа, коли можна буде насушити овочів для приправок, <clears throat> фруктів. Це не про це, це відео не про це. Я хочу сказати, що до мене ще одна є сушарка, яку я придбала не в магазині Алло. Я хочу зрівняти, що ця сушарка <clears throat> новенька, вона мені сподобалася краще, тому що в ній є три режими температури. В тій у мене не було, воно було зразу виставлено. А тут три режими. І мощність більша, бистріше по часу висушує. Ну, я оце ж кажу, що робили кабаноси <clears throat> і джерки. Вона працює тихенько. В наш час, в який ми живемо, потрібно інколи економити. Так як у нас лічильник на дві з нічним тарифом, я навіть включала на ніч. Хочу, щоб ви послухали, що вона працює тихенько, наче так вітерек, вітерець дує. І гарно те, що три режими виставляється. Ось. Бистріше висушилося. У мене і та працює досі. Але чому придбали ми цю нову? Тому що в тій ці рішоточки, сіточки оці, вони вже потріскалися, незважаючи на те, що я старалась легенько їх мила, замочувала, губочкою терла. Дуже був такий тонший пластик. Тут він мощніший, крупніший і по діаметру більша вона ця, ніж та, що в мене була. Я в магазині Алло вже брала блендер, роутер. Мені дуже подобається товар з магазину Алло. Я хочу порекомендувати магазин Алло і ще буду звертатися до магазину Алло. Дуже дякую за бистру доставку. Всього найкращого.